Просто, взяти один плюс один позвонити, да, да. щоб приїхали, сняли, взяли. Так, ми передумуємо, ми б надійшли на громадську передачу на всіх. Документів ніяких не хочуть поки прислали, але можна дозволити. Ну давайте, двері вибивайте, вишивайте. І виганять <рес> з роботи, за те, що вона там розшитрує їх. Та ну, ну, так що робити нам? Постоїш э, за митькою і вб'єш. Несолоно хлібавши. Це, Особисто вас ми будемо люструвати. За ваші дії. Вам зараз смішно. Так, наверное, хороша, ну, а потім і вулицю не довіриться. Ну, ви думаєте, Там, це за даром, а це прийшли. Місто ну, конечно, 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 не задаром. Бо ми не знаємо, як <кху> це робити. Кожному <кху> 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 приходить провід. Світановський заховався вже. Як, як а вас так, прислав? Все, зразу все, все продвигається. <кху> <кху> да, ну, обратите да. внимание, не ну, ви піднявся. Подними, подними. Поверни. Завтра да, будет митинг на площади. Ну, а вы кого поддерживаете? Я не поняла. Люди погибают там. Вот скажи, чьих интересов заработает? Своих личных. Получила, наверное, хорошо. И стоит, выслушивает. Выполняют распоряжение купленных судов. Лично мне в суде подходит какой-то товарищ и говорит, а ты дал судье що то а, що? а як ти хочеш виграти суд надо що то дати. І і спрашивают я йду на суд на суд искать разве читаю іскове заявлення, суддя говорить, а хто у вас адвокат а якого у вас я говорю, у мене іск, пожалуйста ваша честь слушайте мою іскову заявлення. Юшка, ваши личные документы. Вот это не надо постановить. Суду. Ваши личные документы мы просим вас. Ты бумажок у нас миллион. выяснение окончательно судебного процесса никто вас не Никто не может нам запрещать. Вы знаете, что сейчас суд идет? Еще один. Два, два, два суда. Два суда. Знаете это? Почему вы не спешите так, не ждете? Что быстренько надо дело сделать. Свое поганое. Ни Но. сюда не сунешь. Я молодая, еще жить-то жить. -пожить. Еще детей воспитывать. Как думаешь? Где Яна, которая указана? Нет, Я хочу да. видеть Яну. Так, так, так. Пусть вона От як завтра тебе будуть викидати, тоді узнаєш скільки плотять. Здравствуйте. Так, а як тебе будуть надушні? викидати з житла? Меня викидать і зубі. Теж перевірять твої документи Мені. на квартиру. Значить, я стою тут возле подовища, Право приватизації. ж за тебе ніхто не вийде, ніж угу. А ми будемо перевіряти, кожного тут право приватизації. Є. Перевіримо. Ти да. не розумієш, за гроші чи казати. Позвонила комусь вже, а. вже жде. Ну, капандюков своїх, та когось ж що. Знали би хлопці, які погибали на Майдані. За, за що?